Всім привіт! З вами я, Макс Майнкрафт. Ну і сьогодні ні, я побудую великий прапор України. Ну і вже половина є для того, щоб ну, не виглядало це дуже скучно. І зараз мені треба бою. Вибачте, але я на елітрах приземлитися не можу, то я вироблю креатив і на креативі. Все. Я, з- я, в, я в креативі зараз просто приземлився. Так, зараз я витрачу оці всі стаки, і я маю потім блакитну вовну ще. Мені головне, щоб цього вистачило. Ні, повинно точно вистачити. Ще два ряди я зроблю і з наступною вовнею не знаю, що зроблю. Ну, думаю, що ем, м, ну, так вже буде достатньо. Я креатив роблю, щоб подивитися. Ні, ну, якраз ось такий підходить вже десь. Думаю, ось такий якраз підійде. Це буде десь рівно, ну, як я планував. Ну, все. Я думаю, що ось такий прапор України якраз. ем, Ну, це ще не прапор України, але напів прапор України. Ну, тому що перша половина на роботи закінчена. Знов робляємо креатив. Для того, щоб знов долетіти. Тому що туди приземлитися дуже важко. Так, це м, зараз я. Мені залишається, ну, дивіться, тут мені майже ровно вистачило, але трішки не вистачає мені тут. Ну, три вовни залишилось. Думаю, їх все. Можна сказати, що рівно вистачило. Та чого я ніч робив? Все, в нас день буде. Де і зараз я маю чотири стаку блакитної вовни. Я думаю, що цього повинно ну, вистачити.
Ні, ну, якщо рахувати тут, то тут м, скільки шарів треба порахувати? Один. Для цього знов треба креатив. До речі, я трішки добудую. І щоб мені сто прос вистачило блакитної вовни. Ну, добудую. Все. Поїхали далі. Ну, це вже напомина прапор України, але порахуємо, скільки тут. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ні, ну в нас буде прапор України на шістнадцять блоків. Я думаю, що це як для прапору буде. І якщо дивитися з, з землі, я думаю, що це буде виглядати дуже і дуже круто. Ні, ну, я думаю, що я зараз швиденько якось добудую. Так, ну виходить, де перший стак використан. Ні, ну майже четвірочка вже готова. Залишається шістнадцять блоків. Так, шістнадцять. Ну, мені ще треба буде чотири блоки. чотири блоки вверх і так будувати. Ні, ну я думаю, що блоків може трішечки не вистачить. Зараз треба підняти ще на чотири блоки вверх і м, добудувати. Бім-бім-бім. Все. Тепер будуємо. До речі, ем, я маю ще два готових відео по Майнкрафту. То, то м, напишіть в коментарях, якщо ви їх хочете бачити. Ще більше відео по Майнкрафту, тому що, що я маю ще два відео. Одне про виживання і як я збудував, спойлерити, спойлерити не буду. То, ну, ві, е, ну, рекламу робити, ну, типу, казати, що буде у відео, я не буду, але це відео, о, я не знаю, я його зняв е, давно, але мені не вистачило. Я трішки добудую в креативі. Стоп. Ну, в креативі. Я, візь... я в креативі добудую. Тому що, що я більше вовни не готував. Ну, зараз швиденько добудуємо і глянемо, і глянемо результати.
Так, все. До речі, я тут зламаю. І, і типу, все. Поїхали, глянемо, що вийде. В... Вау. Я ще не встиг нормально подивитись. Окей, давайте. Вау, вау, вау. <laughs> Тільки щось в мене пішло не по плану. Як. А це що? Зараз треба це виправити. Це треба зараз виправити швиденько. Де вовна? А. Ну, я... Ну, ви нічого не бачили. Ну, зараз я. Я у виживанні зараз подивлюсь е, з висоти і внизу. Ні, ну виглядає дуже класно. Результат вийшов дуже класний. І взагалі мені подобається. У мене настільки великий прапор України. Давайте зараз приземлимося. Yes. Ну, дивіться. З землі це виглядає ще гарніше. Зараз, пере... Зараз я планую скоро побудувати вже нормальний Макдональдс. Напишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Але зараз ми перевіримо. Ну і взагалі, з Днем Незалежності України. Я це відео вже, напевно, скоро буде, напевно, новий день. Ось, і зараз ми перевіримо. Типу, я виходжу з будинку. У мене, на жаль, не видно. Треба ба, ба, аж піти на другий поверх, і потім в мене зверху прапор України. Ні, ну вид класний. Ну і всіх з Днем Незалежності України. Напишіть в коментарях, що, як вам мій прапор України, над яким я старався. Я питався його зробити великим, не як я заж... майже завжди будую їх малесенькими. Це, вел... Це найбільший прапор, який я будував, напевне. Ну, можливо, і більше, але я будував тільки маленькі прапори. І, ну, ось, і можете оцінити ти мої, ну, будиночки і так далі. Мені тут, я ще багато чого планую зробити тут. Але прапор України не зробив всім. Ну, і ще раз, і ще вже третій раз. З Днем Незалежності України. І всім до побачення.